Харків'янка Настя уже майже рік живе у Луцьку. На початку війни, коли її місто нещадно обстрілювали, дівчинка з сім'єю виїхали у село. Півроку жили в школі, обладнаній для переселенців. Постійні тривоги й обстріли не давали спокою. Повертатися родина не наважувалась задля безпеки дітей.
Так трапилось, що до нас приїжджали в школу, ну, там, де ми були в селі, військові. Військові були з Волині, з Волинської області, були з Луцька, з Ковеля, з інших міст. І якось то вони просто надихнули нас. І, в принципі, так сталося, що нам тут підібрали житло, і ми змогли вирішити, і ми вже їхали сюди конкретно, переїжджали.
У Луцьку Настя навчається у гімназії номер 3. Сьогодні вона з мамою прийшла на міське свято, організоване з нагоди Дня Святого Миколая. Батько дівчинки залишився у рідному Харкові. Настя каже, має до небесного покровителя тільки одне бажання.
Я хочу, щоб тато був зі мною.
У палаці учнівської молоді Настя, як і ще кілька сотень дітей-переселенців, споглядала театралізоване дійство «Назустріч пригодам». Лялька-мотанка проводила вікторини, пояснюючи старовинні українські слова. Пес-патрон нагадував про основні правила безпеки. Виконуючи гопак, танцюристи кружляли в хороводі, що нагадувала заметіль. На святі, організованому мерією міста, діти отримували не лише емоції, а й солодкі подарунки. На свято завітав міський голова з привітаннями.
Перш за все, я хочу побажати вам, усім нам, усім українцям, щоб в наступному році Бог подарував нам перемогу, щоб закінчилась війна.
Люди, яких вигнала з дому війна, кажуть, що такі дійства необхідні, попри усі біди і негаразди.
У нас інші зараз цінності, нам не потрібно дуже великих якихось то, да, там, пафосних таких заходів, але навіть таких сімейних, як то кажуть, місцевих заходів на місцевому рівні, це дуже важливо, бо все одно дитині потрібно дитинство.
Всіх зі святом вас вітаю! Ви найкращі діти, знаю!